Враз я з хати вибігаю, наша хата край села. Небові немає краю, а пташкам нема числа. В лісі горлиці туркочуть, іволги свистять в гаю, ніби кожна пташка хоче проспівать мені доконче кращу співанку свою. Солов'їнні линуть луни до найдальшої зорі, жайворонки б'ють у струни над ланами угорі. Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я хочу присвятити нашу зустріч птахам. Неважливо яким, чи диким, чи свійським, але це наші чудові сусіди. Для роботи я приготувала фарбу і заготівочку. І так починаємо. Спочатку на вказівний пальчик я наберу жовту фарбу і по колу намалюю крапочки, це пелюсточки, квіточки. Наступне коло я пропущу і на маленькому колі так само намалюю крапочки, крапочки, пелюсточки. Постійно добираю фарбу на пальчик. Витираю пальчик серветочкою і вмакаю фарбу червоного кольору. На великому колі також малюю крапочки-пелюстки. В жовтих квіточках червоною фарбою намалюю серединки. На шиї нашої пташечки намалюю червоне намисто. А тепер витираю пальчик і жовтою фарбою в квіточки червоного кольору намалюю серединку. Примочую знову пальчик. І так наші квіточки готові. Тепер будемо працювати пензликом. На пензлик набираю фарбу зеленого кольору і примочую пензлик до аркуша. Повертаю пензлик вліво і вправо від центрального мазочку. Між квіточками також малюю листячко. Добираю фарбу на пензлик, щоб листячко було яскраве.
Ось і готова наша пташечка. Такий малюнок я по пошті пошлю нашому маленькому другу Ізі. Ізі, це для тебе подарунок. Малята, намалюйте і ви свою пташечку. Я думаю, що для Ізі буде це гарний подарунок. Чекаємо на ваші малюнки. До нових зустрічей, до побачення!